Всім доброго дня. Отаку скандешку принесли. Ну, ви бачите, вже не тою стороною під'єднано. Чи це прикручена ця кришка. Проблема така, що там щось стрельнуло було. Вони замінили транзистори, воно не запрацювало. Чи що вони там замінили? Зараз подивлюся ось запчастини. Так, що тут? А тут у нас трьохногі. Транзистори якісь, ага. Я щось думав, діоди. Транзистори. F Q P F чотири N дев'яносто C. Так, дежурка, значить. Це вже легше, бо я думав, діоди розмагнічуючі, бо їх не видно було. Що тут принесли? Купили, але не запрацювало. Так, К двадцять шість сімдесят один. Що це за транзистор, не знаю, треба подивитися. Вперше такий бачу. двадцять шість сімдесят один, двадцять шість одинадцять, ну то великі такі, а це теж К двадцять шість сімдесят один. Подивіться, даташит треба, що, що, що каже даташит. Ну, я вам скажу, по даташиту кажеться, що це MOSFET п'ятиамперний, дев'ятсот вольтовий, і ще по гейту плюс-мінус тридцять вольт. Не двадцять, а тридцять вольт. Так що, в принципі, можна його ставити, ще перевірю на приладі. І можна буде і поставити. І ще тут сказали, що кнопку почистили, типу, вона щось не працювала, напряму було підключено, почистили. Ну, подивлюсь, що за кнопка. Кришка трошки через одне місце зроблено, дивіться, бачите, як заземлення зроблено. Тобто, по-любому, кришку треба чіпляти так, щоб болт заземлення був близько до заземлення. Оце сюди. Бо якщо я навпаки причеплю, то оцей болт якраз буде впиратися, я попробував, в плату. Ось сюди. Значить, ну так і будемо ставити. Бо я сказав, що неправильно кришку поставили. А воно просто зроблено через одне місце. Ну добре. Будемо далі дивитися. Ну, якщо придивитися, не знаю, видно буде чи не видно. Ну, при візуальному огляді. Там біля крайньої ножки, отої там, там є резистор. Мабуть, він погано видно, але... О, отак, мабуть, буде видно. Там резистор на два і два неначе Ом повинен стояти. Ну да. І він щось такий, типу, покоцаний, незрозуміло. Зараз замірю і подивлюсь. Ну і всю обв'язку замірю, ясно. Хочете щось покажу? Показую. Беремо цей транзистор на діодну прозвонку і дивимося оплавлені ноги. По затвору пробоя нема. По переходу пробоя нема. Тепер по зворотньому діоду діод зворотній дзвониться. То що, все нормально?
Я не подивився зворотню сторону плати. Бачите, обгорівши. Ось. Дорожка, дорожка обгорівша. Тут вигоріло все. От, бачите? В общем, гляну зараз, що там. Прийшлось випаяти знову транзистор. Ну, запаяли доволі так нормально. Запаяний, так що проблем дуже нема. От, не знаю, чи буду випаювати конденсатор, щоб добратися до всього нормально, чи ні. Бо зараз прозвонить і замінить деталюшки. Можливо, трансформатору теж кранти. Бо там бачили, випалено як. А транзистори тут уже мінялися. Ось дорожки спаяні трохи. Нема. Ну, мінялись нормально. Але отам, на тому транзисторі, на затворі, то пістон зірваний. Ну, нічого. Нічого такого страшного нема. Воно там пропаяне. І ще цікаво, дивіться, зараз підніму трошки. Драйвера, бачите? Ось плати драйверів. От. Ця плата драйвера не доходить до радіатора, а ця впирається в радіатор, бо ось вифрезерована канавка, оця верх повинен бути одломаний. А він не одломаний. Думаю, що ж ця плата драйвера більша, ніж оця. Ну, а так, транзистори тут G V сорок п'ять, H F шістдесят, жирні, жирні транзистори дуже класні. Ну, я ж кажу, що таке враження, що не мінялося, але вони мінялися. Ну, поки що, поки що це зробимо дежурку, і воно повинно запрацювати усе. Так, зараз замірю індуктивність трансформатора. І так, первічка по високовольтній. п'ять п'ятдесят вісім. Тут трансформатор двісті дванадцять двадцять два двадцять два. п'ять і шість приблизно так і повинно бути. Це підпитка, ну, в общем, запит е, мікросхеми. Так. А так поставимо. Що він нам покаже? нуль, нуль двадцять один, нормально. вісімнадцять. Є тут сімдесят один, і цей так само приблизно должен, приблизно до вісімдесяти бути.
Та що ж таке, не можу продавить. О, нормально, трансформатор, значить, живий. Ну, це радує. Значить, куча транзисторів. Оцей той, що стояв оригінальний і дуже схожий на оригінальний, ті, що згоріли ножки. чотири ен дев'яносто це. Ну, в такому корпусі. Все, бачите, як він виглядає. От. Цей той, що поставили, той, що я зняв, випаяв. Ножки наварені, видно. Ось дуже класно видно, ножки наварені. Ну і шрифт, як видно, зовсім-зовсім інший. А ну-ка, видно? О. Бачите? О, це відкидає. Це ті, що прийшли, ось, так сказати, К двадцять шість сімдесят один. Цей вже паяний. Я його не буду. А цей я перевірив, класно відкривається. Зараз подивимося на приладі. Що він нам покаже? Ну, показує дуже хорошо. Всі заявлені параметри є. Значить, ми його і поставимо. Перше включення самої дежурки. Так, лампа включена, латер, подаємо напругу. Дежурка включилася, вентилятор запрацював. Десь сто, сто двадцять вольт зараз. Ну, а включилась при ста. Ну, давайте сто п'ятдесят виставимо. Подивимося сигнали на затворах. Видно? Та видно, я так поставив, наче видно, щось буде. Ой. А це що за? Так, частота тридцять два кілогерци з половиною. Ну, все клас. Дивимося на цьому. Точно так же. І спробую підлізти туди. Норма. Ну і тут. Норма. Все норма, сигнали нормальні, можна пакувати. Так. Перевіримо цю кенди. До речі, це кенди те ж саме, що Джерард двісті, там двісті п'ятдесят, Кайзер двісті і двісті п'ятдесят. Та ж сама схемотехніка, все те ж саме. Хороший апарат, і варять вони класно. Все так, включаємо.
дев'яносто два вольта холостого ходу. Все, струм мінімум. Поїхали. Єсть. Струм регулюється, нормально. Тепер що він може? сто п'ятдесят ампер задосить з головою для нього. Тепер як він варить, навіть на електрод не буду сажати. Зараз на мінімум струм, як запалює. Чуть-чуть не так запалює. Чуть-чуть добавили струму. Ну-ка. Вау, класно. Шикарно, просто шикарно варить. Так що, ну, це такий апарат. Я таке ж поварю. Як це не поварить? Струм мінімум, електрод тройка включаю. На мінімумі він не запалює, да? Дивимося. Ну да, трошки даємо. Норма. Середина. Варить гарно. Ампер сто десь отак, мабуть. Ну і максимум. Жарить аж бігом. Все, буде жити.